Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Кожен шукає свій спосіб справлятися з тривогою. Як українці долають стрес під час війни та що допомагає їм залишатися сильними? Давайте запитаємо у містян.
Важко справлятися зі стресом, шукаєш якихось позитивних моментів в цьому житті, е, якісь, знаєте, е, що весна трішечки вже ліпше, тому що зима затяжна, ще війна дуже важко. Тому е, або згадуєш якісь минулі, якісь поїздки, якісь такі гарні спогади приємні, що дає, знаєте, жага до життя. Ну, або вже на майбутнє щось. Тому, ну, мені це дає. І незважаючи, знаєте, те, що є війна, вірте все рівно, що буде перемога, буде мир. Ось. Ну і вірте в найкраще.
Катання не на, на ровері. Ну, а як? Не знаю. Праця, робота. Я останнім часом не читаю новини, бо вже не можу їх читати. Вже немає сил на це все.
Ну, намагаємося відволікатися, от, е, подорожуємо, цікавимося історією і на себе так підтримуємо, надихаємося цим. Спілкування з найближчими рідними людьми.
М, Ну, напевно, ще котики. <laughs> Вони також заспокоюють. Я стараюся їх е, менше дивитися і менше читати, щоб себе не дуже розстроювати.
Ну, по-перше, я хочу сказати, надія на краще, надія на майбутнє. Це основний такий критерій, тому що всі ж живемо завтрашнім днем з надією на найкраще майбутнє. Ну і якесь, я знаю. Ну і родина. Це самі такі два основних аспекти на сьогоднішній день.
Е, Музика, батьки. Е, Я частіше, коли бачу такі новини, я стараюся на цьому дуже сильну увагу не сприймати, тому що в мене один родич на війні, і це дуже дорога мені людина. І я стараюсь е, не сильно вчитуватися в це і більше, е, як сказати, радісно ставитись до цього, іменно до моментів, які трапляються тебе. Людина мені може подзвонити, написати таке.
Ой, я навіть не можу сказати. Це трудно зрозуміти. Трудно. Іноді депресія все-таки доганяє, але стараюся думати, що нам тут ще добре живеться. І ми не маємо чого жалітися. В основному так. І пенсію виплачують, зарплати отримують люди. І треба радіти тому, що є. Все-таки ми тут більш захищені. А коли подумати про тих людей, які там уже одинадцять років терплять цю війну, це дуже трудно їм. І дум... <laughs> І я думаю, що себе, себе так заставляю думати, Що треба тим людям допомагати виходити з того становища, а нам нема чого жалітися.
А що мені допомагає стресом, це якраз масаж, цвяхостояння, е, просто така якась душевна розмова з близькими людьми, подзвонити там до всіх бабусів там і так далі, всіх спитати, що все добре. І е, просто там подбати про себе, подбати про свій будинок, там, де я живу, щоб все було гарненько, чистенько, щоб порядок в голові був і порядок довкола.
<laughs> Два антистреси маю, і мені допомагає. Кожен день по зранку година, ввечір година і ну, це любов. <laughs> Любов допомагає. Не знаю, деколи зустрітись з друзями, тепла ванна. Хіба так? <laughs> Смачна їжа. <laughs> Таке допомагає.
Ось такі думки у містян, свої ж залишайте у коментарях під цим відео.